Корупція, свавілля правоохоронних органів, беззаконня та знущання – це ті реалії, з якими сьогодні, на жаль, стикається майже кожний другий ув'язнений. Здається, що ти заручник цієї системи, але вихід є. Ми, Всеукраїнська громадська організація «Об'єднання Богдана Хмельницького», вже понад 9 років стоїмо на захисті права та закону.
За цим моторошним парканом я усвідомив, що моя місія – це боротися. Боротися за себе, боротися за права людей.
Людину навмисно вбито, а винних немає.
Система жере всіх без перебору, жере винних і жере невинних. 4 роки мого життя пішло на те, щоб довести системі, що тої провини, в яку мене звинувачили, не було.
Ганьба! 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 Ганьба!
Організація була створена Богданом Хмельницьким. Він переміг у боротьбі з беззаконням, виборов свободу і на власному досвіді знає, як потрібно боротися за справедливість. Ми здійснюємо постійний контроль над діяльністю суддів в Україні, працівників пенітенціарної системи, прокуратури, правоохоронних органів, відповідних міністерств і відомств. Розвиваємо співробітництво з міжнародними правозахисними організаціями, реєструємо факти корупції і злочинної діяльності правоохоронців, надаємо їм розголос, а також публікуємо їх на власному сайті. Ми вже допомогли багатьом людям в їхній боротьбі за справедливість.
Это единственная организация, единственные люди, которые отреагировали, которые пришли мне на помощь, за что низко кланяюсь.
Спасибо, дорогое объединение Богдана Хмельницкого, что вы у нас есть.
Приєднуйтесь до нас, єднаємось, за нами правда і закон.